Так, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас бокс з інструментами. Ось тільки що відкрили. Надіюсь, тут буде Девольт. Ось там можна ви- видіти.
Що ж це було якісь?
Ой, трохи навалено, але, але маємо справитись. Що?
Все-таки я думаю, що це посудомийка.
Оце класно, я думаю. Рукавиці забувся. Пилісосіна. Це непоганий, великий.
Ну, да, ну такі проводки.
Нам треба подивитися, що нам з цього викинути.
Просто. Воно чисто. А?
Вона обрізана, бачиш?
Це не обрізане, це до розетки під'єм три фази.
Спалена. Бачиш, що ви?
Це підключається трьох фаз.
Обгоріло.
А це нічого.
Не знаю. Ця верхушки немає, бош.
Маленьке.
Це посудомийка.
Ну це сушка.
Посудомийка, плитка.
Сушка, я не знаю, я думаю, сушку можна забрати.
О, індукційна чи що? А, є ті перфоратори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім коліс. Вісім коліс, перфоратори, а дві кружки дивись даже є.
О, дві кружки вже половину стіни майже буде.
О, диви.
О, це файний знак.
Уровень.
Це дуже файний знак, я тобі скажу.
Дуже. Девольт.
вісімнадцять вольт шість ампер. Хопить. Да.
Порожнє. Жаль. На жаль.
Ото є плиту, видиш?
М.
А, блін, то шланг від цей на двір.
Ну, п'ятсот крон ми вже точно заробили. А купили за скільки? За чотири вісімсот.
Міксери там є? Міксер, міксер.
За чотири вісімсот. Тримай.
Міксер є?
Є міксер, є.
На кожен чи ні?
Давай це викидаємо нахрен. Вон, бо це, це що?
Судомийку там?
Тестер якийсь.
То викидаємо.
Порожній. Все порожнє. Порожнє?
Ні.
Я ж казав, що порожнє.
Ні, не так.
Бумага одна.
Ну ташми ці.
Плі... Плітка, бля. Ой, мать.
Як думаєш?
Торцовка ще може пару тисяч. Яких пару? Тисяча як.
Міксер?
Це не дуже популярна фірма, але.
Диви, там є.
Закрутити ось тут.
Диви, скільки там на сервах є ще.
Ну.
Я там вже скільки тут знімаєш, блін, може цей.
М?
Не забудь же тут хоча б заблюрити.
Кого?
Мене, блін.
Та заблюрим, не переживай. Будеш популярний.
Ага.
<laughs>
Ну, плитка якась тут подивимося, що за плитка.
Ну, тримай. Зарядка, бачу, батарея. Девольт.
Ну, зарядка до
Ще може якісь п'ятсот крон, шістсот, вісімсот.
Ні, більше.
Вона вже трохи вшатана. Тут що має?
Вон пульверизатор витягне, подивись, що пульверизатор там більше.
Якісь пил пилки. Блін, рукавиці забув взяти. Ммм. Яс. Чекай, треба включити.
Хлоп, все, ми віддали це.
Де?
Це цей пилісос фестовський. чотири тисячі. Лампа.
Давай глянемо, що тут.
чотириста крон.
Це бачки такі. Тут можеш навіть нічого не показати.
О, щось є ще.
Нема. Це воно.
Переноска. А оце
Можна
біти Баухаус.
Ну, зарядка.
Даже не комплектна.
Якщо DeWalt, ми знайдемо інструмент до цього. Бо це на якусь пилу або на якусь
А ну чекай.
знайти пульверизатора і машинку.
Переноски. Шланги. Капець, блін.
Акуратніше.
Ех, чуть не впав. О, є болгарка Девольт. Велика. Олег, Олег.
Більше цікаво, чи там інструменти є в коробках.
Болгарка Девольт. Нормально, нормально. Хоч щось. До речі, в попередньому боксі годинник був. Ой, падає. Годинник був теж золотий. Є квитанція, як буду вдома, зроблю додаткове відео огляду. В загальному ми зроблю невеличкий ревіз наперед. Ми заробили приблизно сімдесят тисяч крон на золоті з того боксу. Ну, щось, щось є. Тут коробка Девольт є.
Уточниш, це перший бокс, в якому ми знайшли золото.
Тут ще три, три, три контейнери ящика.
Чуєш? Уточниш, це перший бокс, в якому ми взагалі знайшли золото.
Да. <laughs> Перший бокс, да, дійсно. Золотий з золотом. Фонарички робить. Ні. Замок кодовий. О, я таке люблю.
<laughs> Мати що воно.
Це зразу собі в карман положу, буде що робити по дорозі.
А вон десь скільки цих гніздів є.
Па-па-па, мене знайомо працює на Хітачі. Хітачі. Є шурик, батарейка маленька, дві батарейки маленькі, зарядка.
О. Ну що теж, я думав, що п'ятсот крон гніздь.
Але зальопаний капзда. Не працює.
Подивись другу батарею. Угу. Подивись на батарею. Типу, розряджено, чи може він не працює просто? Ну, він навіть не провіряється.
Мабуть, мабуть, він дуже втомився. <laughs>
Та фіг знає, скільки стоїть.
А да. Ну нічого.
Та нічого, це теж щось.
Є теж добре. Так, газова горілка. Фен. <laughs> Будівельний. Тут що таке? Repair kit.
А, да.
А, це на шини.
Потихоньку. Ти как?
Латки. Чи що? Щось похоже. Текс. Це що, переноска? Оця переноска на С Т О піде. У нас є знайомий на С Т О. Грузин. Так що, думаємо, йому згодиться.
Та-та-та. Так, тут нічого цікавого нема, мастерки. І, і ніц. Так. А ну, опа, важкий. Важкий. Надіюсь, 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 тут щось є. Щось є. Тарас. Перфоратор Макіта. Клас, клац. Так, зарядки є. Батареї. Для без батарей. Фігово. Шуруповерт Макіта. Ха-ха. Непогано. Бошовська болгарка, дрелька, ще один шуруповерт. Нормас. Нормас. Так, ще один ящик. Девольт. Ай. Блін. Блін, блінський, блін. Ай, херня повна. Без. Тоже ніц немає. Блін. Пилісос. Ще один. Фарба. Кіко, кіко, блін. Ну, ще тут достатньо ящиків, щоб можна було щось знайти, але, блін, теж нічого немає. Одні шурупи. І все. Ага. Ще два. Девольт. Що у нас тут? Та ну нафіг. Жодних інструментів. Блін. Так, наушники. Ще одна батарея Девольт. Батарея це добре, але нам треба інструмент. Інструментів немає. Блін. Херня. Ну, і ця приблуда пилісос. І все. Там далі резина, краска. Ну, ще тут трошки є міксерів. Там пару картонок з чимось. О, важке. Не знаю, що це. Ну, якось так. Пізніше трошки ще включу відео. Ну, поки так, зараз будемо вивозити сміття, перебирати все на зв'язку. Так, всім доброго дня, шановні учасники. Сьогодні у нас така кладовочка з сейфом. Виграли недорого. вісімсот крон. Відкриваємо.
Мусорна, мусорна, але сейф є. Бачили ключі. Такий сейф стоїть тисяча чотириста крон. Тарас, ваше good.
Ні.
<laughs> Відкривай.
Давай, давай.
А я буду знімати процес.
Давай, давай.
<laughs> Давай, ну блін.
Давай, там буде мільйон, та як нічого.
Мільйон, мільйон баксів, мільйон доларів. А, блін, рукавиці забувся.
Тут
Так, ключ загнутий. Ага, закрито, немає коду. Блін, блін. Ого, важкий. Я там що, нема? Ніби щось, щось таке так мінімально трясеться.
Та погано.
Але, <laughs> ну, тисяча чотириста, якщо знайдемо. Код, може там стандартний, який є. Тут ніц. Оп. Так, тут що у нас? Червички, червички, детські.
Ну, системно є.
Як анекдот про єврея. А шапочка де? Да, ну тут кроме сейфу ми очікували, що більш нічого не може, може не бути. Тумба нова.
Так.
Якраз. Капець мусор, мусор.
Ну,
Ой, дай, щось, щось треба поскидати це все. Ритуал. Банка одна крона здат. Чеки. За щось. О, якось. Блін, іди сюди. п'ятсот крон, Інтерспорт. Елька. Щось купляли, бачиш. Гроші є, скрізь гроші є. Тільки не в нас. Ха-ха. Це що, все, все мусор чи що, блін? Просто взяли, викинули сміття. Жах просто, я не знаю. Нащо вести сміття, блін, в...
це все нам підходить, тільки треба перемонтувати.
Ех, бека. Я в шоці. Як можна таке, блін? Ну завези на смітник, викинь. Нащо, блін, перти сюди все. Ой, да, не розумію людей.
Ну, тут старі.
А, воно типу вискочило.
Та, та, там типу не це. Ну, коник цілий.
З цієї сторони видно, ага. Може там всередині що є?
Нема нічого.
Точно?
Так.
Точно, точно. Так, є ще комп'ютер якийсь. Є ще ось така. Мабуть, відкривається. Є там що всередині? Да, є. Ціле ніфіга. І тут. Так само. Де сама. А тут що у нас за комп'ютер?
H P. Ну, треба дивитися начинку. Windows сім. Це, понятно, десь, може, якого дві тисячі десятого року. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. А ну, відкривайся. Ладно. Недоля. Мені його зараз відкрити. Ну, щось типу такого. Нічого не понятно. Але маємо, що маємо. Я думаю, якщо з сейфом все в порядку, ми точно щось заробимо. Ой, щось там не фартить на бокси чомусь. Не знаю чого. Сьогодні був, була хороша кладовочка. Там приблизно могло б щось попастися, таке цікаве, цікаве. Я тільки зробив одну ставку, як там вже надали п'ять тисяч вісімсот крон. Просто за, за пару секунд. Отак клац. З двох тисяч до п'ять тисяч вісімсот. Сенсу бодатися було вже не дуже багато. Але маємо, маємо. Що ж. Хочеш жити, вмій вертітись. Будемо перебирати, дивитися. Якщо сейф зможемо відкрити, зроблю додаткове відео. Якщо там буде щось цікаве. А як не буде, то, думаю, сенсу великого знімати немає. Ось так. Ну, стульчика є непогано. Не стульчика, а столик. двісті крон, ялинка двісті крон. Вже чотириста, ще лишається чотириста відбити і буде добре. Та й все, всім дякую за увагу. Чекайте нове відео. Це дуже великий бокс. А наскільки нічого немає, це просто шкода. Окей, всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь, з нами буде весело, надіюсь. Вам сподобається. Чао! І так, ось що ми лишаємо. Це сейф. Я думаю, ми його будемо розвалювати. Якщо будемо розвалювати, обов'язково зроблю відео. Комп'ютер, столик, ялинка, оцей, цю шапку. Це, я не знаю, зараз викину теж. І, по суті, більше нічого немає <laughs> взагалі. Так що сейф, я думаю, точно щось придумаю з ним. Обов'язково. Я ж казав, що він не вельми крепкий. Він може не тремкий, але він... У нас нема молотка крепкого. А ні, там є великий той молоток.
<laughs> Диви, як цікаво, що, блядь, що там всередині, блядь.
Нам цю кришку, може, ну вона ж відважилася десь.
Як ти відірвеш?
А може монтировку, чуєш?
Ой, ще чуть-чуть і точно піде вже.
Монтировку взяти.
Дивись.
Липкі бандити.
Та де там нічого не.
Є щось?
Видно, видно, щось є.
Є щось, є.
Ніфіга собі тут.
Є щось.
А.
Щось синє, бачу.
Щось дуже погано видно, але щось
Ні, ну все. Це
Щось синє.
є.
Зараз там наркота буде.
вже хоча б щось відкривати треба.
Якісь заборонені
Якісь шнурки, ну.
Тримай.
речовини.
Якісь шнурки.
Шнурки, да.
Видно якісь шнурки. Ні, це не шнурки, це, мабуть, коротше, знаєте що?
Що?
Робочі рукавиці.
Серйозно?
Серйозно, щось так здається мені. Да, пачка робочих рукавиць. Там знизу ще щось якась. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Стій, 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 стій.
Підложи там щось, аби я не все.
Ні, ні, почекай, дивись, я придумав. Оля, знімай.
Почекай, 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 почекай. Ну!
Знімаєш?
Угу.
Робочі рукавиці. Давай, видно, видно. Та нічого, чекайте. Все. Дивіться.
О, долари, блядь.
Тут щось є.
Гроші є. Це що є?
А я казав, що рукавиці робочі видно було. Тут ще щось є.
Ну якісь євро там може бути, хоча.
П'ять. Порожній конверт.
Ду- Дуже дорогі перчатки, блядь.
Рукавиці, да.
Сіді, сідить містер Бурхум.
Он, one pound.
Сука, якийсь олігарх, нахуй.
сім тисяч доларів було. Мінус п'ять триста, п'ять вісімсот.
Ну, ну.
А де долари, бакси, бані?
В рукавицях дивися, блядь.
Нічого, дивись, до рукавиці які дорогі.
Нахуй мені той рукавиці, бля, в сейфі, сука. Знайшли щось ховати в сейф.
Скажи.
Може, спеціально накидали, закрили, блядь.
Піздець просто.
Щоб ви бокса купили.
Ну, нічого.
Ні, ну рукавиці нормально.
Реально.
Нормально. Так.
Ну, рукавиці нормально ж.
Нормально, нові, блін.
Ну, да, ну,
Нові.
Нов'йо.
дванадцять якраз. Мені.
Піздець.
Прикольно. Може шукаємо тайничок ще?
Прикольно.
А де ж це таке є тут, ще буде теж.
Так, а ну який там код був, блядь? Де та кришка?
<laughs>
А, воно ж всередині буде чи ні?
Ну, ні, там, ну, я думаю, що видно не буде. Не будеш бачити, не будеш. А, будеш?
Буду. Давай. Так, яка перша цифра?
Чекай, підваж.
Як, а ну все.
дев'яносто дев'ять.
Ой,
М?
Ми правильно я таки?
дай я вкину.
Да, правильно. шістдесят шість.
Єгипет. <laughs>
<laughs>
шістдесят шість.
Ну, тисяча майже.
дванадцять.
Тоже таке щось цікаве.
дванадцять.
Централбанк.
дев'яносто сім.
Єгипет.
Твою мать. Ну, я казав, зламали тепер сейф блядь, хоча б могли продати.
Копеєчка яка.
Оце масакра, єбать.
О, і дві шведських крони. <laughs>
Ми багаті.
А, і ще теленор карточки.
Можна перевірити там з Теленору.